Ukrainian Premier League. Ліга, куди хочуть потрапити всі молоді, юні, талановиті футболісти України. дві тисячі двадцять чотири. YouTube в деле дві тисячі двадцять чотири. Заря Луганськ.
Есть у нас гость сегодня. Сказал, что всех порвет.
Ну, як кажуть, перша ліга найжорсткіша, але я думаю, що в У П Л тобі буде набагато складніше.
Режим выносливости активирован. І цього моменту ви будете бачити в цьому куті екрану в відсотковому відношенні рівень моєї усталості на кожному етапу тренування.
Да, это было очень хорошо. Блин, это упала, детка.
Зовсім інше навантаження, і муха ну, дуже важко з цим справляється.
Это самая основная тренировка сейчас по состоянию в моей жизни.
Here we go, дорогие друзья, let's go, УПЛ стартує. На початку цієї осені я сам собі в голові дав задачу і вам також сказав про те, що дуже хотілося б об'їздити три ліги України. Це перша ліга України,
Муха в команде Ромашов, это девиз.
друга ліга України і третя найвідоміша ліга, ліга, куди хочуть потрапити всі молоді, юні, талановиті футболісти України. Це, звичайно, українська прем'єр-ліга. Я і не виключенням, адже коли мені було шістнадцять-сімнадцять років, у мене була тільки одна ціль – це щоб грати в команді української прем'єр-ліги, а саме, до речі, в тій команді, до якої ми зараз їдемо. Луганська Зоря. Саме з Луганською Зорею маю дуже сильний бекграунд життєвий. В возрасті сімнадцяти років, якщо не помиляюсь, приблизно цей вік, я поїхав сам на перегляд, сам домовився з тренером, приїхав туди, пройшов відбір, це була зима, холодно, лёд, мороз, муха проходит отборы, тридцять метров, выигрывают матчи, играет в центре поля, ноль ошибок и травма. Передня мышца бедра, дорогі друзі. І мене, на жаль, викидують нахер з этой лодки під названням «Успішний футбол». Це трішки була інформація про мій саме бекграунд в плані цієї футбольної команди. І що ця футбольна команда, це зараз поїздка, куди ми їдемо, і що сьогодні мене чекає там, в системі цього клубу, яким зараз керує Младен Бартулович, легендарний Дніпро Євген Коноплянка, Джаба Канкава, Валерій Федорчук, Младен Бартулович, це, це той самий легендарний склад Дніпра, який всіх чуть-чуть, да, падає та саме в свої часи, і за який я в дитинстві дуже сильно вболівав і був готовий перерізати глотку любому, хто скаже щось про цю команду. Попробуй скажи в коментарях, буде соответствующий ответ. Тому до головного тренера цієї команди в мене дійсно особливе відношення,
Ну, як кажуть, перша ліга найжорсткіша, але я думаю, що в У П Л тобі буде набагато складніше.
тому що рівень зовсім інший.
Рівень зовсім інший, навантаження, підготовка зовсім інша.
Прямо зараз ниряй в коментарях і пиши наступну команду, до якої мені поїхати, адже ці три тури завершені, це третя команда, це У П Л, це третя ліга. Але подальші команди, ніхто їх не відміняв. І прямо зараз в коментарі обґрунтовано, цікаво, креативно пиши гравців команди і чому саме я підходжу їм, да, і куди мені поїхати, в яке місто. Ukrainian Premier League. Заря Луганськ. дві тисячі двадцять чотири. Муха Продакшн. Green Screen рядом з ним.
Мы направляемся на футбольное поле. Let's go! Here we go! Лидеры этой команды. Братишка, я тебя приветствую. Старичок, привет.
Та ми піднімаємось до місця розташування самої команди, яка вже готується до тренування, та відразу ж неочікувано відбувається зустріч з тренером.
Тренер, здравствуйте. Очень
Та неочікувано слідує наступна пропозиція.
Ага.
Я направляюсь до кабінету тренера.
Готов или нет?
Я? Ну, <laughs> вам соврать или нет?
Отримую екіпірування команди.
Муха очень приятно. Плюс экипировочка здесь, да? Ага, все, чудово, дякую.
Та переодівавшись, розповідаю про інші поїздки по командам.
Так, э, где ты был? Кудривке я видел.
Да, в Кудрике был, в Локомотиве был, то есть Лока.
Не был еще, да?
В премьер-лиге я был, это была команда СК Днепр полтора года назад, две тысячи двадцать третий год.
Переодягнувшись на тренування, я маю час на знайомство з багатьма гравцями.
New footballer. <laughs> New player. <laughs> Ты стоишь шестьсот тысяч долларов?
Чуть по... Евро, братик, евро.
А я? <laughs> А за что?
Я сам не понимаю.
За Баленсиагу, слышишь, грязную?
Братанчик, не стирай вещи.
Я подписан на других вратаря УПЛ и вижу там какие-то нарезки, сейвы. От него ни разу не видел никакой нарезки, ни сейва.
Зачем?
Ну ты не для медийности работаешь.
Не, не, не.
Далі, привітавшись ще з декількома гравцями,
I'm YouTuber, Муха. Муха.
Только Бразил.
Football YouTuber.
я отримую датчик, як і у всіх футболістів, який буде вимірювати мій фізичний стан на протязі всього тренування. Та ви побачите результати в кінці відео, які будуть, м'яко кажучи, несподіваними.
Главное не потерять, будешь на нас работать.
Режим выносливости активирован. сорок четвёртый? Это Батагова, да? Номер? Ну видишь, я соответствую. Человека отдали, и пришел, пришла достойная замена, как говорится.
Кстати, Будковский много бегает.
Какой у тебя рекорд за матч по километражу? Ты такой, ты, ты на завершении больше, ну капец ты здоровый, слышишь?
двенадцать с половиной.
Цю інформацію про дистанцію за матч гравці можуть подивитися самі на стіні в роздягальні, а також ми ознайомилися зі штрафами команди.
Ну тут вообще Бенито прям разрывает. <laughs> Тысяча плюс две, плюс тысяча, плюс две, плюс сто. Бенито, конечно, флагман вообще жесткий. А за что самый наибольший штраф есть в клубе? За запізнене тренування ще якісь же?
Опоздание на сбор команды.
Все, сколько?
Да, пятьсот, пятьсот тысяч.
пятьсот, пятьсот долларов за опоздание.
Потом, потом умножается все.
Не.
Там, если там э, чуть-чуть дольше, попозже приехал, то две тысячи, он, видишь, у меня нету.
Ага, идет умножитель. У тебя сколько? Ты, конечно, дисциплинированный друг.
Все дисциплинированы.
Про профессионал.
Я, конечно, это так.
Я тоже.
Волошин, да.
Беллингем на опоздание, друзья. Беллингем на опоздание, Беллингем на опоздание. Чуть двигается, друзья.
Час для тренування команди, та ми направляємось до футбольного поля, і перше, що мене чекає сьогодні, це стретчинг з командою.
Мы починаем сразу с футбольного поля, а, а с отжиманий начинаем. Сейчас я сдохну тут уже моментально, друзья. Функциональное состояние тела. Корабль уже плачет. Кажется, я нашел человека в команде, у которого шевелюра более шикарная, чем у меня здесь. Nice hair, bro. Nice hair.
Thank you. Your, yours as well. Yours as well.
Hair is amazing, bro.
Я знайомлюсь з тренером з фізпідготовки, та команда повністю збирається, і головний тренер вперше представляє мене всім футболістам.
Если наш гость сегодня сказал, что всех порвет.
<laughs> Такого не было. YouTube в деле двадцать двадцать четыре.
Here we go, let's go, подписывайся сейчас.
Стретчинг команди починається зі звичайної розминки, яка триває п'ять хвилин. І далі кожен повинен розбитися на двойки або тройки для роботи. І мій партнер це, звичайно.
I'm with you, bro.
Amazing.
<laughs> Amazing, bro.
Тренер пояснює всі вправи по черзі для кожної групи.
It's so professional, bro. Professional team.
That's the only way.
Hard work and patience and belief.
І перша це робота на координацію та задню поверхню бідра з тенісним м'ячем.
Все по десять.
Oh, it's so hard, bro. It's not easy, bro. Bro, он сползает, ты понял? Forward. Down. Forward.
Опускаемся полностью вниз на. Опустились полностью, легли на петлю. Поднимаем бедро вверх. И, пожалуйста, двадцать.
Настолько уровень подошел, что уже приходится резиночку даже одевать.
Ты садишься вниз, спинка ровная, как будто бы падаешь. И поднимаешься вверх за счет передней. Опустили вниз, руки прямые, тяга, прокрутили вверх.
Всі групи футболістів ідуть чітко по колу та отримують передтренувальну розминку. П'ятою станцією була прыжкова робота через бар'єр.
So nice, bro.
Наступна прокачка приводящих м'язів, з якими, як завжди, проблеми.
И только приводим ногу. Опорная левая, опорная левая.
Да, да.
И только правая. И руки в координации работают. Не отдавай нагрузку вот сюда, не переноси. Оставь.
Недалеко.
Ага. Mistake, my mistake, my mistake.
Да?
I look for him, yeah.
He was looking for me.
Давай.
Я чувствую себя человеком, который пришел на математику в первом классе.
Смотри, как он идеально делает.
А, видишь, как вот, ровненько.
І фінальна станція — силова робота з резинами.
И выкладываем на предплечье. Да, и теперь поднимаемся вверх, разгибаем руки в локти.
Она не порвется?
Нет, не переживай.
Я больше не порву. Сейчас порвется, сейчас порвется, сейчас порвется.
Поднимай вверх, только не разгибайся в пояснице. Садись вниз.
Не, я просто, я могу это делать все, просто я выше, чтобы она не порвалась, мне в лицо не прилетело. We do this, bro, we do this.
Стретчинг завершено, тепер переходимо до основного тренування на футбольне поле.
Надо сегодня задача первым быть хотя бы в пятерке.
Как блогер.
Сьогоднішня тренування буде поділена на п'ять інтенсивних частин. Після неї мене чекає батл проти вінгера цієї команди.
Here we go!
Да, это было очень хорошо.
Та цікава гра разом з Младеном Бартуловичем в одній команді.
За Луганск футбольное поле, мы переходим к нему. Да пошла кораблю возня.
Давай, погнали.
Випуски з колективами першої та другої ліги, багато підготовки.
УПЛ не ждет, детка. Плюс три на улице.
Постійні розмови про різницю в рівні чемпіонатів. І тренування починається з розминочної роботи з м'ячем.
Вот какие мячи, вот какое удовольствие играть в премьер-лиге, да? Ты замерз? Да, где желание? Ух, вокруг. Я не понимаю, почему вы думаете, что я слабый, блядь.
Никто так не думает.
Хоча це є чистим фактом, адже в УПЛ і при наявності датчиків буде чітко видно мою віддачу на протязі тренування, і фінальні числа ютубера проти професійних футболістів будуть казати самі за себе.
Аккуратно, аккуратный сброс, аккуратный сброс, пацаны. Тренер смотрит, тренер смотрит, тренер смотрит, тренер смотрит.
Розминку з м'ячем закінчено, та команда переміщується до роботи в трьох командах.
Желтый, Муха, Василец, Джордан, Кирюха, Иванчин, Жуч.
Я первый в списке, первый в списке.
Суть упражнення: дві команди в двох окремих квадратах. І та команда, яка втратила м'яч в отборі, всередині. Задача переводити м'яч між квадратами.
Что, в отбор? А, сюда, let's go! Блядь, человек вошел в отбор сразу.
Ну так, вже почалося тренування після такої продуктивної достатньо розминки. Реально чувствується вже рівень, якщо порівнювати з першою лігою, якщо порівнювати з другою лігою, особливо чувствується рівень підготовки. Насправді, рівень відповідальності, рівень підготовки, рівень, ну, відношення людей. Ну, я, в принципі, ставлю, що воно буде жорстке тренування, але муха зможе витягнути.
Есть, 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 есть!
Тільки п'ять хвилин держання та постійна динаміка відбору м'яча з моєї команди, і через це... І з цього моменту ви будете бачити в цьому куті екрану в відсотковому відношенні рівень моєї усталості на кожному етапу тренування. Зараз він невеликий, адже це тільки початок, а динаміка та швидкість вправи не спадала на протязі всього часу. Я встигнув отримати пару раз між ніг від футболістів,
Да я понимаю!
поучаствувати в комбінаціях команди.
Брат, я уже работаю. Я! Я, я! Еще, еще, еще! Можно? Можно? Еще! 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 Муха в подкате! Не, не было. Easy, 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 bro. Is this training, bro?
It's one month, not hard.
I'm so powerful, bro. I'm powerful midfielder, midfielder. Center midfielder.
І зараз буде шанс це перевірити, адже команда переходить до найбільш динамічного упражнення, яке знає кожен футболіст. І це робота один в один, один в два та два в три.
Пятерочка, Писаренко, Василец, Башич и Муха.
Дві команди розташовуються по різним воротам, та все починається з удару одного футболіста. Потім він же повинен оборонятися проти двох гравців та не допустити гол в свої ворота. А ці двоє гравців далі будуть оборонятись проти уже трьох футболістів. Все це робиться з великою динамікою, без пауз та, звичайно ж, найважче тут першому футболісту, адже він виконує найбільше роботи як ударної, так і оборонної. І як ви думаєте, яким же я вибрав бути?
Есть, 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 есть! Хорош! Да, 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 да.
І це була тільки перша серія, мене близько однієї хвилини, щоб перевести дух, та відразу ж починається нова. Це упражнення одним з найважчих для футболістів, адже робота в плотному контакті один в один, два в один дуже інтенсивна та виматує тебе швидко.
Давай, давай, надо бить!
Еще. Еще. Брат, брат.
Зеленые. Лешнюк, Жуниор, Танковский и Муха.
Розпочинається друга серія. Перша же тривала вісім хвилин без жодних зупинок. Фізичне состояние ще не є супер важким саме завдяки невеликим паузам, які є між групами футболістів. Без них це упражнення для мене точно швидко би закінчилось.
Давай.
Молодец.
Нормально идет?
І саме в другій серії цього упражнення після буквально кожного мого ривка стан ставав важче в два рази, ніж в першій серії.
Ладно, пусть.
Та я прийняв рішення залишитися останнім в групі футболістів на атаку.
Хорошо. Хорошо. А. Ну, плохо ведь.
Перехід на наступний етап тренування, і це футбол сім на сім з необмеженою кількістю дотиків, без нейтральних, з абсолютно звичайними правилами. Якщо до цього в тебе була можливість перевести дух під час вправи, то зараз футбол в дванадцять хвилин підряд без зупинок сім на сім, тобто кожен проти кожного.
Оп, Киркан, Илюха, Илюха. Ай, брат, давай. Можно, брат? Еще.
Це дуже важка задача для мухи, тому що ну, вже гра в футбол, була розминка, були, були один на один, один на два, і ну, дуже важко було. Зараз видно, що трішки важко, тому що динаміка, динаміка гри зовсім інша.
Так, паузу, паузу, да, подожди. Ебать. Что за пиздец?
Ай, бля, моя ошибка.
Тільки після чотирьох хвилин футболу состояння кожного разу після кожного повного ривка або роботи з м'ячем приближалось до свого максимуму. Адже час, коли ти можеш хоч чуть-чуть прийти в себя, це тільки біг трусом. Після виходу будь-якого м'яча воротар відразу вводить новий. І так відбувається весь час в плотному контакті, і саме зараз наступає момент сили волі.
Опа, забив, красавчик.
Брат, сюда. Я в... Пульс бьет. Пульс бьет прямо сюда. Раз. Нормально?
Не, нормально, нормально.
Это самая сложная тренировка сейчас по состоянию в моей жизни.
Початок другого тайму футболу та після невеликої паузи з'являються сили на роботу з м'ячем.
Образ, еще, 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 еще! Есть, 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 есть! Воу, воу!
Але по моїм рухам, координації чітко помітне велике істощення. І вже на той момент мені були дуже цікаві мої показателі на датчику. Адже я дійсно був в движенні майже весь час, і мій потолок усталості підходив кожного разу.
Ебать, как футболист. Я в Я все закрыто. Ебать. Желудок стал и все. Дэм, это упало, детка.
Це зовсім інше навантаження, і муха, ну, дуже важко з цим справляється, тому що е, хлопці тренуються кожен день. Такі навантаження дуже жорсткі.
Ледве дихаючи, ми переходимо до більш легкого етапу тренування, та це удари по воротам з різних позицій. Здається, що зараз на технічній основі буде легко, але перші мої удари.
Блядь, кошмар. Я!
Гра один в два, два в три та футбол забрали занадто багато сил, та на ударній серії мій стан тільки починав відновлюватись до нормального.
Ой, подожди. Ой, бля. Ой, бля. Тихо, тихо, тихо. Ебать, тихо.
Я думаю, що в УПЛ ти, може, блювати будеш навіть два рази, а не один.
Сейчас соберемся, будем забивать. А! Подожди.
В клубике такого не было вообще. Процентов сорок что сейчас. Сейчас уровень того, как им держишься, девяносто девять.
І приблизно в такому форматі, зібравшись тільки під кінець та вже готувавшись до заруби проти вінгера Зорі, я чую наступне.
Я надеюсь, это все?
Все, футбол.
В натуре? Реально?
Да, последняя серия.
Реально?
Та ми повертаємось до футболу сім на сім, який я абсолютно не очікував. По фізичному стану вже все зрозуміло, а футбол є одним з найбільш важких в плані фізики за сьогоднішнє тренування.
Все, бро, пиши пропало. Я сейчас, сейчас, сейчас будет ранение точно.
Постійний біг, постійна концентрація та гра без зупинок вдруге за тренування, але тепер з абсолютним фінішем по рівню усталості. Після п'яти хвилин футболу, побачивши мій стан, тренер направляє мене знову на ударну серію.
Пусть побьет еще, чтобы не потеряли блогера.
Ты как по глазам не видно? Ты задышал, конечно. Да представь, там. То у вас же, же вообще не останавливаешься.
В другій ударній серії після другої гри в футбол якість ударів скотилася ще нижче, за виключенням тільки декількох хороших ударів завершення в одне касання після прострілу з флангу та після скидки з лінії штрафного. І на той момент в голові було тільки одне питання.
Я очень удивлен, как я еще не блеванул. Это уровень сдержанности сто процентов. Уровень сдержанности сто процентов. Bro, it's finished. I'm finished. I see?
I see.
I'm finished because I'm YouTuber, I'm not professional.
Bro, you're dead.
Ну, бачу, що є розуміння, і техніка є, фінти є, але фізику треба підтягувати. Ну, важке тренування було сьогодні.
Важке дуже. Це най- найважкіше моє тренування в житті, напевно.
Oh, you got it. You got it. You got it. You just need to, uh, yeah, more repetitions.
More physics.
Repetitions. Like repeat, repeat.
More training.
More training. Yes, that's all you need.
Хоч і тренування з командою завершено і пройдено, мене чекає батл проти атакувального футболіста цієї команди в двох дисциплінах – лонгшоти та виходи один на один.
Удары, и ты один-один можешь обыграть. Удар, я смотрел все ролики. Мне будет сложно.
Корабль, у тебя техника довольно непогана, тому ты должен сейчас показать настоящее качество, поэтому давай, ложи. Вратарь ждет, я, в принципе, чуть я отдохну, поэтому... А! Перший удар не по, не по упеловськи, перший удар не по упеловськи. Корабль должен забирати цю дисципліну, тому що це все-таки удари. А! Хорошо, выкручивает тут дальний кут дуже сильно. Корабль давление чувствуешь или просто не идет?
Да что-то не знаю, не идет, бро.
Давай, давай, ничего страшного.
Понял, на камеры.
Поехали! Не, брат, теперь я, вот теперь я.
Мій перший удар в батлі після от такого фізичного стану, великої кількості упражнень та просто повного істощення. Абсолютно без ніяких шансів в голові, адже там до сих пір одне питання.
Я очень удивлен, как я еще не блеванул.
Давай.
Да, это было очень хорошо.
Тренер, вы бачил, тренер?
Видел, видел, уже, уже восстановился.
Бля, он, все, он с одной серии сошел, свежий, бля.
один ноль, победа уже.
Его надо было не отпускать серии, пусть бы до конца играл бы.
Корабль, все ты скажешь.
Да, брат, ну ты серии сошел, где мы играли. Ну, блин, ну ты сейчас на свежих, понятно.
Here we go.
Третій мій удар, я влучаю в штангу, вигравши цей раунд, і попереду фінальні виходи один на один.
Оце буде жарко сейчас.
Я сейчас покажу чуть оборону, бля.
Let's go.
Брат, по сколько, по три?
По два, по два.
Да.
Парни, давай пятерочку, пятерочку, пятерочку. Хорошо было, пацаны?
Да, это было отлично.
Парни, если бы не усталость, я был бы игроком премьер-лиги, отвечаю.
Задатки есть.
Отвечаю. Да, тренер, пару подсказок, как против него. Последний. Поехали! Решающий! Хотел между кинуть, зачем? Все, он сейчас обыгрывает, я проиграл. Блядь, ну. Корабль меня пощадил, друзья. Пах, тем более, что это корабль.
Заруба з футболістом пройдена і на фоні всього, що було в сьогоднішньому дні, починаючи з вайба, за який я поставлю цій команді чотири зірки з п'яти, скіл футболістів три зірки, тренувальний процес впевнені чотири зірки та інфраструктура команди три зірки з п'яти. Сумарний бал чотирнадцять з двадцяти можливих, та переходимо саме до моїх фізичних показників на датчиках. Це моя реакція на всі числа, які я бачу на телефоні зі свого датчика. Під час теніс-болу з Младеном Бартуловичем в одній команді, куди він мене запросив. Повне відео цієї гри разом з тренером Луганської Зорі та легендою українського футболу буде уже в найближчі дні в моєму телеграм-каналі. Ссылка під відео, обов'язково підпишись, ну і результати датчиків.
Четвертое место, шесть восемьсот.
Я на четвертом месте в команде, первая супряга.
Четверте місце в команді по загальній дистанції в шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім метрів.
У тебя много ходьбы пешком, четыре триста. Короче, пешеход, нормально.
И такой шел. Но, но при этом пробежал много, но при этом пробежал много. Четвертое место в команде по дистанции.
Дизелек нормальный.
Тяжело мне с работой спринтовой, то есть вот это пробежал, опять легко, пробежал. Мне легко в одном темпе. Я вот набрал темп, я побежал, как, как олень просто бегу, и все.
Ветеранчик.
Ladies and gentlemen, сейчас тільки одне бажання – це покушать і спать. Обов'язково підписка з тебе, напиши в коментарях наступну команду. Ukrainian Premier League дві тисячі двадцять чотири, Заря Луганськ, Муха Production, let's go! Дальше будет еще больше, подпишись, поехали!
I got birds in the house and they might freeze. I say P G clean in my Nikes. Drippin' L L B.